Чекає.
Доброго дня, присідайте.
Доброго дня.
Що відбувається? Хто дозвіл запитував?
А що, не можна засідання знімати?
Хто дозвіл запитував, запитував?
Нам дозволяє Конституція і К П К, двадцять сьома
У нас.
Ви, ви запиталися?
стаття. Так, ми,
А чому не можна?
Попередили, повідомили, чи ви відразу почали фіксувати?
так я фіксую, бо мені Конституція дозволяє.
Ви суддю запитували?
Так навіщо мене запитувати, якщо мене головний закон дозволяє?
Ви видаляю вас, будь ласка, з залу судового засідання.
А чому не можна е, знімати?
Залиште. Запитати можна? Я, я не заперечую.
Добре, можна? Хорошо, давайте я запитаю. Можна, будь ласка, нам знімати? Це ж відкрите засідання.
Так, будь ласка.
Дякую.
Перед тим завжди треба попередити, запитати і включити тоді, коли надається дозвіл.
Да. Ага.
Зрозуміло?
Ага, ага. Да, зрозуміло.
Е, так, розглядається судове засідання, оголошено відкритим.
Свята зніме.
Розглядається скарга Положенцевої Світлани Олександрівни на бездіяльність Обухівського РУП Г У Н П в Київській області.
Судове засідання з'явились скаржник Положенцева. Фіксація здійснюється за допомогою звукозаписувального комплексу В К З.
Скарга розглядається слідчим суддею Положенцевою Світланою Олександрівною. Боже, розглядається скарга головуючим суддею Сташків за участю секретаря судового засідання Лендич. Є відводи. Хто в нас Положенцева? Встаньте, будь ласка. Ви довіряєте суду розглядати скаргу?
Да, я звернулася до суду.
Довіряєте, да? Права, обов'язки зрозумілі. Давайте встановимо вашу особу. Назвіться.
Положенцева Світлана Олександрівна.
Хто в нас присутній ще в залі судового засідання?
Вільні слухачі.
Встаньте, будь ласка, як ви звертаєтесь. Згідно К П К.
Мгм.
Назвіться.
Е, Мене звати Олена Вірич, я громадянка держави Україна, проживаю в місті Обухові.
Угу.
От, вільний слухач.
І бажаєте бути присутнім.
Да.
Добре, ви хто в нас?
Е, Громадянка держави Україна, власник держави е, Світлана Миколаївна Березовська.
Добре. Теж бажаєте бути присутнім.
Так.
А мені можна сідати чи ні?
Присідайте.
Перший раз в суді.
Ні, не можна сідати. Привстаньте, будь ласка.
А.
Ви скаргу... Не з'явився ні. Так, ні прокурор. Викликали належним чином. Окружну, Обухівську окружну прокуратуру і Обухівський РУП Г Н П в Київській області не з'явились. Не заперечуйте, що ми розглядали скаргу без їхньої участі?
Не заперечую, да, що вони не з'явились, але не знаю, я як громадянка можу потребувати, щоб вони були покарані.
Не заперечуєте. Суд.
Ва- Вас, суд.
Ви не заперечуєте, що ми продовжили розгляд скарги без них?
Да, не заперечую.
Суд ухвалив продовжити судове засідання за даною явкою. Будь ласка, надайте пояснення, чому ви звернулися з скаргою до суду.
Без пояснень.
Я хочу звернутися до вас ще по поводу цих людей, які не... Я можу звернутися до суду? Маю громадянське право?
Слухайте, ви звернулися з скаргою до суду.
Да.
Будь ласка, розкажіть, чому ви звернулися, що відбувається?
Все в скарзі.
Там написано в скаргі, я ж все написала. Що я поскаржилась на поліцію.
Як ви себе поводите в судовому засіданні? Є процесуальна поведінка.
А я
До вас суд звертається, кажуть, надайте пояснення, будь ласка.
Я вам кажу, що я написала все пояснення у скарзі.
Я вас прошу усні надати пояснення. Ви мене чуєте?
На бездіяльність поліції.
Розповідайте, пояснюйте, що?
Обухівських.
ні, не хочу, все в скарзі.
Що я должна пояснювати?
Що ви підказуєте? Ви ж вільний слухач, ви не, не учасник.
Ні, ні, ніхто мені нічого не підказує.
Я нічого не, не підказую.
Ну як нічого не підказуєте, як ви...
Скажіть мені, будь, будь ласка, скажіть,
Будь ласка, розкажете, другого вересня що відбувалося?
я прийшла і написала в поліцію скаргу на е, скоєння злочину.
На що? Якого злочину? Ну розповідайте, вас суд просить надати пояснення.
Я не розумію, що таке пояснення. Я прийшла в поліцію.
Так.
Так, я виконала свій громадянський долг, тому що е, бачу, що від, відбувається злочин.
Так.
Я прийшла в поліцію, це заявила.
Який злочин вас суд запитує, скажіть?
Я не можу цього сказати, тому що я не знаю, поліція не розслідує, злочин це чи не злочин.
Як ви не можете?
Я ж не поліція говорить.
Я вас суд запитує, який злочин, для того, щоб зрозуміти.
Зникнення безвісти людини.
Почекайте, вас не запитують же ж. Ви вільний слухач, чи ви учасник? Якщо ви учасник, назвіться, скажіть процесуальний свій статус. Тоді вам буде надано слово.
Я вільний, слу... вільний слухач, але про...
Тоді вільні слухачі не втручаються в розгляд справи, в процес.
Ну ви заплутаєте просто і все.
Розумієте?
Дівочки, підождіть, не це, не, не запутуйте. Діло в тому, що я не знаю, як себе поводить в суді, мене не в школі не вчили нічого.
То я вам пояснюю і тоді слухайте, будь ласка, вам надається слово, вам задає суд запитання, ви на них відповідаєте.
Я слухаю, да. А я суду не можу давати запитання.
Не маєте права.
А чого?
Ви не знаєте чому? Не передбачено, суду запитання не задаються.
Ні.
Суд задає запитання.
Це де написано?
Я ж вам поясню, суду не задаються запитання. Чи ви кого запитуєте? Вільних слухачів своїх?
Ні, я розмовляю з суддею.
Ви не розмовляєте, ведеться процес судовий. Ви не розмовляєте, ви не можете розмовляти з суддею.
Хорошо. Хорошо, що я должна пояснити? Хорошо, ще раз питання.
Продовжуйте, розповідайте, що відбувається другого дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого, що відбувалося.
Да. Я прийшла в поліцію і написала заяву на е, скоєння злочину.
Так. Так. Якого злочину?
Я не знаю, як я повинна пояснити. Я не знаю, який це злочин.
Що відбувалося? Що ви побачили? Розкажіть, розповідайте.
Я, я побачила, що е, в в Україні зникають е, безвісті е, хлопці військові. Зник мій родич. Е, от він зник. Я прийшла в поліцію, написала заяву.
Написали заяву, так, вас їх прийняли.
Все, вони не, до, не вносять її в Р Д Р. М? Ну, там все викладено.
Ви хочете ще щось додати? Чи у вас такі загальні фрази?
Ні.
Все?
Все, я нічого не можу додати, тому що я не, не розслідую злочини і я зверну, я звернула, скаргу написала я в суд, що не вносять.
І скаргу не виписали, тому і не можете. Так.
І прошу суд е, зобов'язати поліцію внести і розслідувати мою е, цей злочин е, по моїй заяві. Вони не вносять і не, не хочуть працювати. Я ж тут сказала ось, що <clears throat> на бездіяльність Обухівського районного управління поліції. Все, більше мені додати нема чого.
Добре, дякую. Тоді досліджуються матеріали скарги. Аркуш справи один, три. Скарга. Аркуш справи чотири. Талон повідомлення єдиного обліку номер чотирнадцять нуль сорок сім. Про прийняття реєстрацію заяви, повідомлення про кримінальне правопорушення та іншу подію. Все. Дослідили матеріали скарги, саму скаргу. І, будь ласка, Положенцева Світлана Олександрівна, ви просите задовольнити вашу скаргу, а саме визнати бездіяльність, так як зазначено в скарзі, так?
Да.
Визнати бездіяльність дізнавача слідчого Обухівського районного управління поліції Г У Н П в Київській області, зобов'язати вчинити певні дії, а саме внести відомості Є Р Д Р за заявою про злочин від другого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року, зареєстровано за номером чотирнадцять нуль сорок сім, та розпочати досудове розслідування за цією заявою у відповідності до вимог К П К України.
Да.
Суд видаляється до нарадчої кімнати для прийняття рішення.
А, прошу встати, не почула.
Справа номер триста сімдесят два, дріб сорок дев'ять вісімдесят, дріб двадцять чотири, провадження один К С дванадцять двадцять п'ять, дріб двадцять чотири, ухвала іменем України. дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року слідчий суддя Обухівського районного суду Київської області Сташків за участю секретаря судового засідання Ленди, скаржника Положенцевої, розглянувши в залі судових засідань Обухівського районного суду Київської області, місті Обухів Київської області скаргу Положенцевої Світлани Олександрівни на бездіяльність уповноважених осіб Обухівського РУП ГУНП в Київській області щодо невнесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань, встановив. Враховуючи те, що складання судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, вважаю можливим обмежитись складанням і оголошенням резолютивної частини ухвали згідно частини другої статті триста сімдесят шостої К П К України. Суд ухвалив скаргу Положенцевої Світлани Олександрівни на бездіяльність уповноважених осіб Обухівського РУП ГУНП в Київській області щодо невнесення відомостей до реєстр-, до єдиного реєстру досудових розслідувань задовольнити. Зобов'язати уповноважену особу Обухівського РУП ГУНП в Київській області внести відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань на підставі заяви Положенцевої Світлани Олександрівни від другого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року, зареєстрованої за номером чотирнадцять нуль чотири сім, та розпочати досудове розслідування, про що повідомити скаржника. Ухвала оскарженню не підлягає. Слідчий суддя, підпис. Зрозуміла ухвала?
Да.
Не потрібно додатково роз'яснити.
Ні.
До побачення.
Нюрнберг чекає.
Доброго дня, присідайте.